Синочку любий мій, ти пам'ятаєш? Тобі тоді було лише 2 роки. І разом ми дивилися на небо, таке прекрасне навесні і глибоке. Сама собі я задала питання, що то за зірка там на небосхилі? Така велика й так яскраво сяє, а хмари навкруги, як в морі хвилі. На мене подивився ти і кажеш, так просто, ніби всі це знають. То зірка Тара. Як? Перепитала. Ну, Тарою ту зірку називають. Я здивувалась, звідки така назва? І хто ж живе на зірці тій далекій? А ти сказав: хіба я знаю, мамо, туди, мабуть, добратися нелегко. Поговорили та й забулось. Лиш пізніше я вирішила пошукати Тару І завмерла я, гортаючи сторінки про ту, кому вклонялися слов'яни. Богиня Тара, щира і прекрасна. Полярну зірку так вони назвали. Була вона для них дороговказом, вела шляхом життя і захищала. Задумалась, і звідки ж ти, дитино, знання це маєш у свої 2 роки? Чи сила праотців у тобі лине, чи Всесвіту непізнані потоки? І скільки знань несе в собі людина, безмежні і широкі горизонти, записуючи кожної хвилини, в книгу життя малює новий контур.